Хочу передати окреме палке вітання Службі небезпеки України, яка стала небезпекою для мене. Чим більше ти патріот, тим більше небезпека тобі за світа. Ви в своїм туалетній бумагі під назвою «Кримінальна справа проти Оскера» написали, що я зняв гараж для приховування заборонених речей, привезених з Луганська, з Донецька. Ну, по-перше, в Луганську я ніколи не був, що вже попахує піздіжом. А в Донецьку був. Єдині заборонені речі, які я туди привожу, рапорти називаються, які хлопці мені віддають, в яких факти злочину корупції окремих комбатів, які кидають тінь на честь всього Збройних сил України. Стосовно мого гаража, коли я звернувся до Кличка, він мене послав нахуй. Коли я попросив невеличке приміщення для гуманітарної допомоги. Ну, ми ж не зупинилися перед цим. Ми зняли дійсно гараж для ліків, для теплих речей, для спальників. Приїжджайте, дивіться, що тут забороненого. Може, по-вашому, заборонено це те, що сьогодні має допомагати хлопцям? Тоді це заборонено. Але ж війна закінчиться, ви ж розумієте. Хлопці прийдуть і вони з вас питають: а з якого це такого ви хера Оскера преслідували, пресували і мішали йому возити нам на передову медикаменти, одяг, взуття, дитячі суміші, які в мене тут є? З якого такого хера ви йому мішали і перемозі нашій України? Це потім зададуть вам питання. І останнє. Я дійсно на днях збираюся знову в Донецьк. Незважаючи на те, що Донецьке ВСП і Донецька прокуратура там забороняють Оскеру в'їжджати в Донецьку область, у вас ще заборонялки не виросли, Оскеру куди запрещать. Я їду обов'язково в Бахмут, я їду в Соледар, я їду в Краматорськ. Всі, хто хоче, долучайтесь, допомагайте, збираємо разом і їдемо. Заявок дуже багато. Хочете одяг, хочете продукти, хочете медикаменти, хто що хоче. Номер Нової почти 4, місто Київ, на 067 34 8737. Номер карточки 53 75 41 14 04 99 11 22. Телефон для зв'язку зі мною 068 3 1 54 91. Поки точиться війна, поки Оскер йтиме вперед. Закончиться війна, і Оскер зупиниться.